Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». дві тисячі шістнадцятий рік – це рік впровадження податкових змін. В наших програмах фахівці податкової служби Прикарпаття роз'яснюватимуть всі нововведення, які необхідно знати представникам бізнесу, підприємцям, бухгалтерам. Про основні зміни в податковому законодавстві, які вступають в дію цього року, розповіла на прес-конференції начальник Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірина Столярик. Також озвучила загальні підсумки податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів по області за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Завдання з наповнення бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік виконані в повному обсязі, підсумовують у фіскальній службі Прикарпаття.
До зведеного бюджету Прикарпаття надійшло податків і зборів в сумі чотири і дев'ять мільярдів гривень, що на сімсот сім мільйонів гривень більше, ніж за чотирнадцятий рік. І це при тому, що все-таки ми не досягли сплати рентних платежів по такому платнику, як ПАТ «Укрнафта», які залишили нам станом на перше січня несплачених платежів один і вісім мільярдів гривень. Із загальної суми надходжень до державного бюджету поступило два і вісім мільярдів гривень, до місцевих бюджетів два і один мільярди гривень. Я хочу наголосити, що таких результатів вдалося досягти не завдяки е, тиску на бізнес, а все-таки завдяки сумлінності платників податків Івано-Франківщини, вдосконаленню процесів адміністрування податків і зборів та злагодженій роботі фіскальних органів як з громадськістю, так і з платниками податків.
дві тисячі шістнадцятий – це рік податкових змін. Багато поправок на користь бізнесу прийнято до Податкового кодексу саме за ініціативи і спільних звернень від івано-франківських податківців, бізнесменів та громадськості. Зокрема, щодо необов'язкового застосування ер ер о підприємцями, обсяг доходу яких не перевищує одного мільйона гривень, а також чіткого визначення поняття некомерційного використання на а зе ес при реалізації пального через скетч-карти, талони, чеки. Змін в податковому кодексі дуже багато. Про основні з них, які в першу чергу мають вивести зарплати з тіні.
Яких зазнали змін податок на доходи з фізичних осіб? Встановлена єдина ставка вісімнадцять відсотків до будь-якої суми доходу. Знаємо, що раніше було п'ятнадцять і двадцять, зараз одна єдина ставка вісімнадцять відсотків. Виняток становить пенсіонери, які одержують понад три розміри мінімальних заробітних плат. З першого січня це буде чотири тисячі сто тридцять чотири гривні. З них і сума такого перевищення буде сплачуватися П Д Ф О в розмірі п'ятнадцять відсотків.
Для доходів, нарахованих як виграш чи приз на користь нерезидентів, резидентів, ставка П Д Ф О буде дорівнювати вісімнадцять відсотків. Раніше вона становила подвійну від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Зараз основне завдання фіскальних органів, Державної фіскальної служби буде працювати з бізнесом, працювати з підприємцями, працювати з підприємствами для того, щоб все-таки заробітна плата виходила з тіні.
Суттєво зменшили навантаження на фонд оплати праці. Ставки Є С В для підприємств знизили до двадцяти двох відсотків, раніше було до п'ятдесяти відсотків. Скасували утримання Є С В для найманих працівників. Зміни в оподаткуванні майна стали соціально справедливішими. Податки сплачуватимуть власники розкішних нових авто та великих квартир чи будинків. В спрощеній системі зміни торкнулися тільки третьої та четвертої груп. Для третьої обмежують річний обсяг доходу п'ятьма мільйонами гривень замість двадцяти. Для платників-єдинщиків четвертої групи збільшили ставки податку. Для сільськогосподарських виробників застосовуватимуть перехідний спецрежим оподаткування. П Д В тепер не залишатиметься повністю в їх розпорядженні, а тільки частина, в залежності від здійснених операцій. Акцизний податок на алкогольні вироби, крім натуральних виноградних вин, з першого березня зросте у півтора-два рази. Акциз на тютюнові вироби зросте на сорок відсотків. Це найосновніші зміни до Податкового кодексу України. Тепер в податкових органах гаряча пора з консультування, заплановані круглі столи, семінари, гарячі телефонні лінії. І ще про зміни. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року законодавством України створили перехідні умови у застосуванні сільськогосподарськими товаровиробниками спеціального режиму оподаткування. Якщо раніше для сільськогосподарських компаній нараховані суми П Д В не підлягали сплаті до бюджету та повністю залишалися в їх розпорядженні, то тепер розподіл нарахованого податку на додану вартість у пропорціях залежатиме від операцій, які здійснює сільгоспвиробник.
При постачанні зернових і технічних культур пропорція вісімдесят п'ять до бюджету, п'ятнадцять в розпорядженні. При постачанні великої рогатої худоби і молока пропорція двадцять до державного бюджету, вісімдесят залишається в розпорядженні. При постачанні інших виробників п'ятдесят до державного, п'ятдесят залишається у розпорядженні. Ну, звичайно, тут ем, із першого січня дві тисячі сімнадцятого року ніби має бути відмінений е, спецрежим для С Г-виробників. Е, С Г-виробники, звичайно, тут незадоволені. М, Вони висловлюють свої побажання в іншому. Ну, маємо на сьогоднішній день те, що маємо. Щодо відшкодування П Д В. Податковим кодексом відновлено право на відшкодування П Д В для всіх експортерів зернових та технічних культур. Тобто раніше цього не було, зараз вже ввели їм знову нульову ставку.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року законодавством України змінили ставки податку на доходи фізичних осіб. Також зменшили навантаження на фонд оплати праці для підприємств, зокрема ставку Є С В знизили до двадцяти двох відсотків. Крім того, скасували утримання єдиного соціального внеску з найманих працівників, який становив дотепер три цілих шість десятих відсотка. Отож є можливість підприємствам та установам підвищувати зарплати своїм працівникам, тим самим збільшувати доходи до пенсійного фонду.
Прогнозовано змінилися ставки податку на доходи фізичних осіб. Якщо раніше діяла ставка п'ятнадцять відсотків для місячних доходів до суми десяти мінімальних заробітних плат і від суми перевищення більше десяти мінімальних зарплат двадцять відсотків, то на сьогоднішній день в поточному році до всіх доходів ставка складає вісімнадцять відсотків. Винятком е, є лише пенсіонери, що одержують понад три мінімальні зарплати. На сьогоднішній день ця сума складає чотири тисячі сто тридцять чотири гривні, чотири тисячі сто тридцять чотири гривні. З них із суми такого перевищення справляється податок на доходи фізичних осіб за ставкою п'ятнадцять відсотків. Водночас для доходів, нарахованих у вигляді призів чи виграшів, ставка складає нуль відсотків. У минулому році ця ставка складала подвійний розмір бази оподаткування або тридцять відсотків. Також торкнулися дані зміни і що стосується оподаткування доходів громадян наших. Зокрема, виключено норму закону, яким було обов'язково подавати декларації громадян, громадянам, які працювали за двома місцями роботи і отримували доходи від агентів за, у вигляді заробітної плати по двох місцях роботи. Зараз такі декларації вони можуть не подавати.
Зміни торкнулися і порядку проведення контрольно-перевірочної роботи фіскальними органами та застосування штрафних санкцій. І надалі діятимуть обмеження документальних перевірок підприємств з річним доходом не більше двадцяти мільйонів гривень. Виключенням може бути лише рішення Кабінету міністрів, заява платника податків або постанова слідчого судді чи суду на проведення перевірки. Основними ж змінами до законодавства встановили правила для контрольно-перевірочної роботи. Підставою для перевірки може бути тільки порушення платником податку валютного або іншого законодавства, контроль за яким здійснюють органи фіскальної служби. Значно скоротили терміни тривалості перевірок до п'ятнадцяти днів і менше. Дотепер такий термін міг тривати до двох місяців. Щодо штрафних санкцій, при виправленні виявлених помилок в податкових накладних потрібно сплатити штраф лише сто сімдесят гривень. Якщо помилки не виправляють, тоді в залежності від терміну штраф може становити від десяти до ста відсотків від суми П Д В, зазначеної в податковій накладній. І ще про деякі зміни в контрольно-перевірочній роботі.
Є підстава для проведення перевірки, якщо платником подано скаргу про ненадання І платником податків податкової накладної покупцю або про допущення продавцем товарів, робіт, послуг помилок при заповненні обов'язкових реквізитів податкової накладної, або про ненадання таким платником податків акцизної накладної покупцю чи про порушення порядку заповнення такої накладної. Що стосується акцизної накладної, це вперше введено поняття, яке почало діяти з цього дві тисячі шістнадцятого року.
З першого січня до першого травня дві тисячі шістнадцятого року в Україні триває кампанія декларування доходів громадян. Цього разу базу оподаткування розширили військовим збором, який відображено в новій формі декларації. Також зменшили із семи до чотирьох кількість додатків до декларації про доходи громадян. Декларування доходів є одним з основних конституційних обов'язків громадян. Річну податкову декларацію подають у фіскальні органи як в паперовому, так і електронному при наявності електронного ключа виді. Які ж доходи підлягають декларуванню?
Подати декларацію зобов'язані громадяни, які протягом минулого року отримували доходи від осіб, які не є податковими агентами, від е, здачі в оренду майна, також доходів у вигляді е, операцій з інвестиційними активами, доходів з іноземних джерел, а також інші доходи, обов'язок декларування яких передбачений податковим законодавством. Потрібно заповнювати додатки у разі отримання доходу від двох і більше податкових агентів, у разі отримання іноземних доходів, у разі здійснення операцій протягом минулого року з інвестиційними активами, а також існує окремий додаток для самозайнятих осіб.
Фізичні особи-підприємці звітують протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу чи року. Декларують доходи й громадяни, які мають право на податкову знижку, тобто повернення сум податку на доходи фізичних осіб, надмірно сплаченого з їх зарплати дві тисячі п'ятнадцятого року.
Зокрема, громадяни можуть скористатися правом на податкову знижку, які протягом минулого року понесли витрати за навчання своє або членів своєї сім'ї. Також громадяни, які сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом, громадяни, які сплачували внески до недержавних пенсійних фондів України, які здійснювали вклади в банки на пенсійне забезпечення тощо. Також громадяни, які понесли витрати на будівництво чи придбання доступного житла. Також громадяни, які здійснювали оплату вартості державних послуг на усиновлення дитини, також здійснювали переобладнання транспортних засобів на альтернативні джерела палива та громадяни, які понесли витрати на допоміжні репродуктивні технології.
Право на нарахування податкової знижки мають виключно платники податку резиденти України і тільки з доходів у вигляді заробітної плати. З вами була програма «Податковий вісник». Більших вам прибутків та менших податків. Миру і добра всім. До зустрічі!